На великому водному шляху з варяг у греки до берегів острова Хортиця причалювали слов'янські каравани, судна візантійських і скандинавських купців. Неодноразово Хортиця ставала форпостом героїчної боротьби слов'ян зі степовими племенами. Історики вважають, що тут у дев'ятсот сімдесят другому році в нерівному бою з віроламними кочівниками загинув київський князь Святослав. У четвертому столітті ці землі захопили гунни, у шостому – авари, а у восьмому – хозари. З середини одинадцятого століття приазовські степи захопили половці. Руські князі на початку дванадцятого століття об'єдналися на Хортиці і на річці Молочній розбили половців. Та невдовзі давньоруська держава зазнала монголо-татарської навали. Князі вдруге зібралися на Хортиці і вирушили в похід. шістнадцятого червня тисяча двісті двадцять третього року на річці Калці їхнім військам завдав поразки Чингісхан. Аналізуючи роботи арабських географів Ібн Саїда, Ідрісі, Абул-Фіда, сучасні дослідники припускають, що на одному з островів Дніпра в тринадцятому-чотирнадцятому століттях існувало легендарне місто Русія. Ймовірно, цим островом була саме Хортиця. Наприкінці п'ятнадцятого століття на цих землях виникло козацтво. Острів Хортиця став не лише основною базою козаків, а й важливим центром української державності. У пониззі Дніпра козаки будували укріплені засіки, від яких і походить назва Запорізька Січ. На замовлення короля Польщі, кримського хана та останнього коша Запорізької Січі картограф Речі Посполитої виготовив карту, на якій були позначені кордони Польщі, Кримського ханства та козацьких земель. Вище від острова Хортиця на лівому березі Дніпра на карті назвою «Вінок» були позначені фортечні укріплення. Такі ж укріплення зображені і на лівому березі Дніпра, це територія сучасного міста Запоріжжя. В тисяча сімсот сімдесятому році в районі Хортиці виникло поселення. На честь командувача першої російської армії Олександра Голіцина його назвали Олександрівським форштадтом. На початку двадцятого століття Олександрівськ став помітним торговельним центром півдня України. Заснована на початку вісімдесятих років дев'ятнадцятого століття Олександрівська машинобудівна компанія перетворилася на промислове об'єднання з двомастами двадцятьма робітниками. В тисяча дев'ятсот другому році до складу великого синдикату «Продамет» увійшов Олександрівський чавунно-ливарний завод, а наступного року до всеросійського синдикату «Цвях» Олександрівський цвяховий завод. Уже в тисяча дев'ятсот десятому році практично всі тринадцять машинобудівних підприємств Олександрівська поглинуло товариство «Коппа». Найвідоміші власники заводів сільськогосподарських машин і знарядь «Ген» Одеса, «Ельворті» Єлизаветград і «Коп» Олександрівськ заснували першого січня тисяча дев'ятсот тринадцятого року акціонерне товариство «Врожай». Цей синдикат фактично монополізував торгівлю землеробними машинами і знаряддями, мав власні контори і вів торгівлю не лише з Росією, але й з країнами Європи і Близького Сходу. У березні тисяча дев'ятсот двадцять першого року Олександрівськ був перейменований на Запоріжжя. Рішення про спорудження в Запоріжжі найпотужнішої на той час у Європі гідроелектростанції підписав особисто Володимир Ілліч Ленін. Втілення в життя грандіозного плану розпочалося в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році. Дніпрогес будувала вся країна. Через п'ять років, першого травня тисяча дев'ятсот тридцять другого, дав струм перший генератор Дніпровської гідроелектростанції, а вже у жовтні працював увесь Дніпростан. Дніпрогес став енергетичною основою розвитку всього промислового комплексу Запоріжжя. На базі потужної ГЕС зросли підприємства-гіганти: завод листової сталі, тепер Запоріжсталь, завод інструментальних сталей, тепер Дніпроспецсталь, феросплавний, коксохімічний, електродний заводи. Тут також працювали «Комунар», який випустив перший у Радянському Союзі комбайн, алюмінієвий завод, перший у країні з виробництва крилатого металу і первісток вітчизняної магнієвої промисловості – магнієвий завод. Разом із заводами і фабриками зростало і будувалося місто. На початку тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Запоріжжя стало обласним центром. У серпні тисяча дев'ятсот сорок першого року німецькі війська, захопивши правий берег Дніпра та Хортицю, проривалися до Запоріжжя, де в той час тривала евакуація заводів. Щоб не допустити ворога до міста, радянське командування ухвалило рішення вісімнадцятого серпня підірвати греблю біля правого берега і міст через Новий Дніпро. Величезна хвиля знесла німецькі переправи. На жаль, у плавневій зоні острова Хортиця перебувала значна кількість радянських бійців, котрі не встигли переправитися на лівий берег. Їх також знесло водою. Дещо пізніше політрук Бочаров підірвав міст і через Старий Дніпро. Все це дало можливість продовжити майже на півтора місяця евакуацію заводів і цінного обладнання на схід. Лише після того, як останній потяг залишив місто, німці увійшли до Запоріжжя.